Безрукавочки сорту Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три шістсот сорок. Чоловіча безрукавка дута, розмір М. Жіноча подовгуватого фасону, розмір ікс ель. Така чоловіча безрукавочка, розмір два ікс ель. Жіноча, розмір М. Така білесенька теж жіноча безрукавочка, розмір L. Тепленька безрукавка, розмір S. Така безрукавочка теж дута, розмір L. Безрукавка розмір ікс ель. Чоловіча плотна безрукавка, розмір всередині теплесенька, розмір ікс ель. Жіноча подовгувата безрукавка, розмір М. Жіноча білесенька безрукавочка, розмір L. Така жіноча, розмір М. Чоловіча безрукавка всередині на флісі, розмір ікс ель. Жіноча безрукавка, розмір L. Така дута безрукавочка, розмір три ікс ель. Жіноча безрукавка, розмір М. Ще одна жіноча, розмір L. Новенька з біркою безрукавка жіноча, розмір S. І остання, це є жіноча, теж така подовга та збоку на замочках, розмір пише сто шістдесят. Це були безрукавки сорту Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три шістсот сорок.